На огляді U S B-тестер FNIRSI F N B сорок вісім S. В такому пакуванні у нас зберігається. Зараз детальніше дивимось комплектацію. Так, ось така карточка. Металевий кейс. Так, і сам тестер. Так, пристрій має великий широкий дисплей. Є багато U S B роз'ємів різних типів, U S B типу А, Micro-U S B, Type-C. Пристрій призначений для перевірки ємності акумуляторних батарей, параметрів U S B джерел живлення та якості опору U S B кабелів. Замовити такий тестер можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.